Перед початком даного відео рекомендую ознайомитись із попереднім. Всім привіт! З вами Левко. Сьогодні, як я і говорив у попередньому відео, ми поговоримо про ді ел сі для Серйозного Сема три та різні дрібниці. Якщо ви зайдете на сторінку гри в Steam, ви побачите, що існує два ді ел сі. Одне додає скіни для мультиплеєра, снайперський приціл для спустошувача, саундтрек, документальні відеоматеріали про розробку гри, цифровий артбук та інші матеріали. А інший під назвою
Jewel of the Nile.
Перлина Нілу.
являється сюжетним ді ел сі, події якого проходять між дев'ятим та десятим рівнями. Сюжет. Після активації двох генераторів Сем відправляється на відпочинок, але штаб нам повідомляє, що ключ до вічності так і не запрацював. Вся суть полягає в тому, що щоб він запрацював, потрібно ще зняти так званий запобіжник. Де він знаходиться, невідомо. Як до нього дістатися, невідомо. Як його знайти, невідомо. І через жорстку нехватку людей вирішувати всі ці задачі прийдеться Сему, тобто нам. Спочатку ми прилетимо на острів в пошуках підсказок про місце знаходження запобіжника. Після цього Сем прямує до храму, де може бути запобіжник, але на місці знаходить тільки одну статую із пустим місцем для ще однієї. Через декілька хвилин ми знаходимо статую, якої не вистачало, і ставимо на місце. Це відкриває нам прохід не до запобіжника, а до печатки, яка відкриває гробницю, в якій знаходиться славнозвісний запобіжник. Після чого Сем нарешті може летіти на відпочинок. Саме ді ел сі являється доволі таки коротким, всього три рівня, але яких? Перший рівень – це острів, на якому нам потрібно шукати статуї. По ходу знаходження статуй на острові будуть появлятися все більш небезпечніші монстри. Другий рівень проходиться в основному лінійно, але в середині рівня нам потрібно буде пробратися на воєнну базу та знайти там всі чотири. Також перед кінцем Сему потрібно буде знайти статую, яка захована за чотирма простими загадками. В останньому рівні нам потрібно буде перебратися через дамбу. Це єдиний рівень за всю гру, окрім фінального рівня, коли нам дадуть політати на джетпаку. Також із нововведень це новий старий монстр під назвою Рівнинний рептилоїд. Я відношу цього монстра до другого класу монстрів, хоч він і доволі таки легко вбивається. Головною особливістю цього монстра являється те, що він випускає магічні сфери, які автоматично наводяться на Сема. Вони наносять невеликі пошкодження і їх можна збити в повітрі, але бажано їх вбивати в першу чергу, тому що вони можуть створити багато цих куль, що в свою чергу дуже сильно ускладить вам проходження. В кінці даного ді ел сі, після того як ми активуємо запобіжник, Ментл відправить по нас Раахлума. Раахлум – це набагато більша та міцніша версія бутиля ракетчика, озброєна великим молотом і модифікованою гранатою ес бе це.
Через високий рівень здоров'я його дуже важко вбити, але завдяки Сі чотири ви можете нанести йому дуже багато пошкоджень. Для цього потрібно всього-навсього підійти до боса, приліпити на нього Сі чотири та тікати як можна далеко, тому що його молот робить дуже сильно бобо. Коли ви будете плюс-мінус на безпечній дистанції, можете підірвати. Не забувайте також слідкувати за його гарматою, тому що він вбиває Сема з першого пострілу. Вам може навіть знадобиться режим від третьої особи. В цілому бос не являється складним, але потрібно постійно на нього дивитися, щоб випадково не померти від його снаряду або молота. Варто зазначити, що в даному ді ел сі нам дадуть постріляти із лазерної рушниці та снайперської гвинтівки. Снайперська гвинтівка являється єдиною офіційною зброєю в грі з багатократним прицілом, якщо ви не купили ді ел сі з прицілом для спустошувача. Лазерна рушниця стріляє лазерами, які наносять дуже багато пошкоджень, але снаряди не дуже швидкі. Її можна вважати альтернативою до мінігана, тому що його офіційно не дадуть в даному ді ел сі. Так само в даному ді ел сі немає гармати та кувалди. Замість кувалди ми маємо сокиру, яка виконує всі ті ж самі функції, що і кувалда. Можна сказати, що це просто рескін. Раз ми вже говоримо про зброю, то давайте я вам розкажу про браслет. Браслет являється унікальною зброєю у всій ігровій індустрії, тому що він випускає промінь, який вчепляється у ворогів і через декілька секунд розриває їх на частини. Даною зброєю можна захопити або декілька простих ворогів першого класу, або одного середнього ворога другого класу. Єдиним виключенням являється хнум, тому що, щоб його завалити, потрібна енергія двох браслетів. За це навіть досягнення дають. Браслет має безкінечний заряд енергії, але через деякий час використання він перегрівається і прийдеться чекати, поки він охолодиться. Для того, щоб розривати монстрів на частини, не обов'язково тримати браслет до самого кінця. Коли ви побачите, що на браслеті світиться червоний ліхтарик або лунає характерний звук, тоді можна відпускати. Це допоможе вам довше користуватися браслетом до перегріва і зекономить вам трохи дорогоцінного часу. Також варто зазначити, що браслет чимось нагадує подібну зброю із гри Bulletstorm, але вони мають абсолютно різні механіки. На мій особистий погляд, браслет являється однією з найкращих зброї в грі. З приводу зброї в ді ел сі до Серйозного Сема три я можу сказати, що всі нові види зброї, що нам дали покористуватися, були і в оригінальній грі, окрім сокири. Тільки не офіційно, а таємно. Тому давайте поговоримо про таємниці в Серйозному Семі три. Секрети або ж таємниці в даній грі – це, так би мовити, додатковий контент для самих допитливих. Є простий секрет, такі як додаткова броня, так і більш складніші, такі як снайперська гвинтівка або лазерган. Є секрети, які дають доступ до деякої зброї раніше, ніж нам її видадуть офіційно. Боєприпаси до даної зброї теж таємні. Також є і фірмові таємниці серії, такі як таблетка, яка поповнює одне здоров'я, коли гравець її підбирає. Появляються монстри, яких гравець, скоріше всього, не очікує. В ді ел сі є декілька веселих секретів, такі як Гнар пливе на човну, але... або камікадзе, в якого виникла помилка в програмі. Або просто великий камікадзе. Також в таємницях можна знайти надписи на стінах, які відсилають до чогось або являються просто кумедними. Також надписи на стінах або плакати можна побачити і просто проходячи гру. Плакати в основному це заклики інопланетних загарбників вступити в ряди їх армії або розшук Сема та його команди. Надписи ж на стінах написані людьми для людей, тому там часто можна побачити заклики до боротьби або посилання. Це все в основному не грає дуже великої ролі на сюжет, але воно дуже добре доповнює даний світ, що робить його більш цікавим для гравця. В свою ж чергу таблички, які можна зустріти на різних рівнях, являються, так би мовити, основним лором гри. Скоріш за все, звичайний гравець не буде розуміти, про що йдеться в цих табличках, хто ці всі істоти і що з цим робити. Але якщо скласти всі двадцять чотири таблички в правильному порядку і прочитати їх, то можна буде зрозуміти, що в них розповідається своєрідне пророцтво про прибуття Сіріана на землю, їхній від'їзд, щоб боротися з Менталом у рідному світі, а потім війна між людьми та Менталом і прихід Сема Стоуна, що врятує усіх. Що ж, давайте підіб'ємо невеликі підсумки по всьому ді ел сі. Воно має хороший сюжет, легку атмосферу та цікаві рівні. Нововведень не дуже багато, але що маємо, то маємо. Із мінусів даного ді ел сі я можу назвати тільки два. Перший – це коротко. Всього три рівня, які проходяться плюс-мінус за дві з половиною-три години. А другий – це загадки в кінці другого рівня, тому що це дуже сильно знижує динаміку та темп гри. Замість того, щоб вбивати монстрів, ви просто п'ять-десять хвилин бігаєте в темноті і нажимаєте на важелі. Начебто про все, що хотів, розказав, тому давайте поговоримо про важливу частину будь-якої гри – це ціна. Звичайно, хотілося б, щоб всі ігри коштували як можна дешевше, але не потрібно забувати і про людей, які зробили цю гру. В Steam дана гра коштує шістсот гривень, що є непоганим цінником для дабл ей класу. Але це звичайна версія, без ді ел сі і додаткового контенту. Gold версія, яка включає в себе весь додатковий контент і ді ел сі, коштує.
Тисяча п'ятдесят гривень.
Купляти за ці гроші дану гру чи ні, вирішувати тільки вам. Від себе можу порекомендувати, що майже на будь-якій розпродажі в Steam зазвичай звичайна гра або Gold Edition обійдеться вам плюс-мінус сто гривень. А лишні гроші можна буде скинути на Армію або на благодійні фонди. Бажаю всім хорошого електрохарчування, менше пекельних борошн та більше хороших росіян. З наступаючим новим роком, все буде Україна!
Coming right to you.